Наступна вправа має такий вигляд, при якому значенні а графік функції y дорівнює а в степені х проходить через задану точку. Як перевірити нам? Давайте з вами, по-перше, згадаємо, так, що де в нас y, де в нас x. Тобто ми замість y і x будемо підставляти наші координати. В точці координати. Оце в нас по х, так, згадуємо минулу тему, а це в нас по y. Для того, щоб знайти нам основу а, треба в цю функцію замість y підставити ось цю координату, замість х підставити ось цю. Спробуємо. Спочатку я випишу загальний вигляд. Так, далі підставляємо. Y наш – це сім, дорівнює а в степені х. Х – це в нас одиниця. Що ми з вами отримали? сім дорівнює а в першому степені. Або сім дорівнює а, або а дорівнює сім. Тобто просто поміняла місцями. Все, ми з вами знайшли. При а дорівнює сім у нас через графік функції проходить, тобто графік функції проходить через точку з координатами один, сім. Наступну спробуємо точку. Так, це була перша. Спробуємо ще одну точечку. Вона в нас виглядає таким чином B з координатами один, один, три. B з координатами один, одна третя. Так, знову виписую загальний вигляд функції, а далі підставляю. Оце буде мій х, а ось це буде мій y. Давайте підставимо. Замість y це буде одна третя а в степені х. Замість х це буде одиниця. Тобто одна третя дорівнює а. Чому я не пишу ось цю одиницю? Тому що е, будь-яке число в степені один – це те ж саме число. Тобто я так його і залишаю. Далі, ну тепер для більшої зручності поміняю місцями, і ось буде моя відповідь. Наступна третя точечка, яку ми з вами візьмемо, це точка С з координатами два, дев'ять. З координатами два, дев'ять. Так, для початку загальний вигляд y дорівнює а в степені х. Тепер ще раз підкреслю, це буде мій х, це буде мій y. Так, ну і тепер спробуємо з вами підставити. Замість y в нас буде дев'ять дорівнює а в степені х. Замість х беремо двійку. Отже, ми з вами отримали а в квадраті дорівнює дев'ять. Тоді наше а буде це корінь з дев'ятки, і це буде три. Ось наша відповідь.
І останню точку, четверту, ми візьмемо. Точка D, яка буде мати координати два і чотири двадцять п'ятих. Запишу загальний вигляд: y дорівнює а в степені х, це мій х, це мій y. Підставлю. Замість y я беру чотири двадцять п'ятих дорівнює а в степені х, х в мене два. Тобто я отримала, що а в квадраті дорівнює чотири двадцять п'ятих. Для того, щоб знайти а, мені треба витягнути корінь з дробу чотири двадцять п'ятих. І це буде в мене дві п'ятих.